Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо копати в DeepRockGalactic Survival. Давайте виберемо якесь покращення. Я дивлюся або досвід, або межі збору. Давайте межі збору побільше. Тут копом на вдачу. Ймовірність крита так. І швидкість перезаряджання. Побігли грати. Тепер йдемо в магматичне ядро і тепер дивимось зарані.
Magmacore always warms my heart.
Так, підвищіть рівень зброї Д К турель. Зберіть сто п'ятдесят нітри. Ага, і завершіть занурення.
Will do hazard too.
Тут треба йти інженером з Д К турелью.
I just like working with my hands.
Погнали.
Find and eliminate the Dreadnought. Remember, you're on your own this time. There's no one to carry your body back to the drop pod if you fail.
Так, тут у нас квіти збирати, це добре, це чудово. Я люблю квіти збирати. Краще квіти <laughs> збирати, чим перезаряджання.
Sure, why not?
Чим збирати ті кляті гриби. Тих грибів так багато, їх всіх збирати дуже довго, дуже складно.
Pop the loot bug. Let's get the minerals.
Так, тут у нас турельку прокачати. Окей, ну це не проблема. Турелька — це сильна зброя, її можна прокачати дуже легко.
You shouldn't need precious minerals. It will get you killed.
Головне зараз всі ресурси збирати. А на початку інженерам дуже складно збирати ресурси. М-м, давай... Пробивання. Давай швидкість руху все ж таки візьмемо.
This makes my whole life better.
Та що ж таке? Відстаньте. Погнали. Ммм, швидкість руху.
Sure, why not?
Давайте, турельки, прикривайте мій зад. Тут копати я буду довго. Все, погнали, погнали. Бачу двох жуків.
Loot bug down.
Supply pod active.
І саплайпоти, як завжди, позаду.
Locate the L Z and prep it for landing.
Уху-ху. О! Вогняна турелька, але давайте візьмемо цю зброю, будемо покращувати до дванадцятого рівня, щоб майстерність відкрити.
I'ma call you Spark.
Так, квіти ми вже всі зібрали. Трохи цукру підхилятися.
This is my pick.
Швидкострільність, да-да-да, підходить.
I feel vitalized.
І побігли саплайку відкриємо.
Жук, я тебе бачу, але ти мені зараз не потрібен. Зараз буде Swarm Detected.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Надо быстро скинуть саплайку и бежать отсюда.
We got a launch. Supplies inbound.
Так, знижки.
I'm gonna go with this.
О, да, на першому рівні знижка в магазині, це добре. І тут я бачив метаресурс. Давай з другої сторони зараз зайдемо. Є, погнали. І в итогі ми на цьому рівні зібрали дуже-дуже мало ресурсів. Зараз треба буде йти шукати всі ресурси.
Don't mind if I do.
А вже бос виліз. Пу-пу-пу.
You ugly son of a bitch!
Ай-яй-яй, іди отсюда. Не плюйся в мене. О, іще нітра. І бос уже откисає. Бос уже откис. Та що ж це таке?
Quota satisfied. The drop pod is arriving.
Давай з нього досвід заберем.
Get moving. It won't hang around.
This one!
Шкода турелька. А, швидкострільність.
Lock it in.
Все, тут трошки досвід зібрали. Ось проблема турелі. Вона дуже швидко вбиває боса.
I just became a better dwarf.
О, змінює тип шкоди на плазма.
Overclock, my favorite type of clock.
Оце круто. Швидкість видобування давай.
It's for me.
Червоний сахар. Ось я швидко вбив боса, я не зібрав всіх ресурсів. Я дуже багато не зібрав.
Stage one cleared.
Я отримав мало досвіду на цьому рівні.
Be sure to spend your gold and nitro before the next stage.
Захист дванадцять. А знаєте, давайте поки закріпимо. Швидкострільність. Шкода.
Gotta have it.
Давай перекинути.
Let me try again. I can use this.
О, оце потрібно.
I can't get enough of this rare stuff.
І погнали. На наступному рівні все то куплю.
You have your objectives. Get it done, miner.
Просто золота, ну, реально дуже мало я зібрав. Зберіть нітри.
Let's get the job done and get back in a hurry.
Дві тисячі. Майже зібрав. Так, це ж нам завдання сто п'ятдесят нітри зібрати. Ну, я думаю, сто п'ятдесят я зберу. Швидкість е, перезаряджання, блін.
Dial it in.
Берем. Так, у нас вже зібрано. Да, я зберу. У нас дев'яносто два вже зібрано нітри. сто п'ятдесят буде не проблема.
A swarm is heading Your way, load up.
Так, мене тут обходять. Уй, тут. Давай отак. Все, пішли. Та відстаньте від мене. Диви, і йде за мною. О, майже откис. О, маркіт.
Here, have a bullet in the fight!
Маркіт надо зібрати. Побігли.
Let's clear them out! Give it to me!
Тепер вся проблема в тому, що нам треба підхилятися трохи.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Як нам підхилятися? Нам треба сахар. Сахар, я бачив, позаду був.
That will teach you!
Так, тут я вже не вийду. Давай обходити.
You ugly son of a bitch!
Проходимо так.
You bug's hot!
The surface is too packed for the supply pod to land.
Угу. Supply pod є.
Please clear it.
Золото. Ох. Ні, зараз урона тут отримаю багато. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, а де весь сахар? Як варіант, там є магніт.
You ugly son of a bitch!
Можна підхилятися за допомогою підняття рівня.
Let's clear them out!
Давай маркіт зберем. Ой-ой-ой, больно?
One down!
Ні. Живем, живем. Все, маркіт зібрали.
Exemplary work. You've achieved your objective
This is
Межі збору
in record time.
fulfilling.
берем. Так, о, сахарок.
Just what the bug eliminated!
Все, чудово, біжим. Тепер треба supply скинуть. О, тут жук, жуки лутові. Чудово. Головне, зараз supply не скинуть на боса.
Landing zone ready. Impact imminent.
А, так, щитувач золота, давай.
Baby!
Автоматична рушниця, електрошокова загорожа. А давай її візьму.
Oh, give me those sappy things!
Шкода, швидкострільність.
Epic upgrade! That's a no-brainer!
Шкода.
Yes, please!
Швидкострільність. Турелі пересуваються за вами так.
Overclock says it's time to kill!
Швидкострільність.
I just became a better dwarf!
Шкода. Все чудово, і відхилялися. Тепер, тепер знайти піще золото. Ось і воно.
Так, ну бос тут від'їде. Я ж сказав, бос від'їде.
See you later!
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Золото, цукор заберем. Давай швидкострільність.
Really sweet.
І проходимо. О, ще метаресурс трошки можна зібрати.
Found some cropper.
Да, встигли. Чудово. І погнали все на наступний рівень.
Well done, Miner. We knew we could trust you to go it alone. Stage two completed.
Межі збору, да, візьмем.
I'm a better dwarf than yesterday.
Давай я цей захист візьмем.
Need it.
Швидкострільність, шкоду. Е- ні, перекинути.
Gonna roll the dice on this one. Looks beautiful, like me.
Межі візьмемо. Е- так, далі перекидуємо.
Hmm, what else?
Швидкість закріпимо.
Looks beautiful, like me.
Вся інша зброя двадцять п'ять відсотків. Е, ні, давай від газів.
Overclock time, baby!
Ще раз перекинемо.
Gonna roll the dice on this one. Oh, yeah.
Шкода. Ну, погнали.
There's beasties to shoot and work to be done.
Знову квіти збирати.
Get to it, Miner.
Окей.
Next time, let's go somewhere nice.
Так, це у нас третій поверх. Тут може бути е, жук лутовий, який лут носить з собою. Ну, великий оцей з е, сундуком. Тому треба тут пробігтися по всьому рівню і уважно подивитися. Оп, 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 сюди. Квіточка, я йду до тебе.
Feels like a brand new gun now.
Давай отак. Щоб точно качнути зброю. Турельку то я точно встигну.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Це...
We got a swarm incoming.
Мені там залишилось всього два рівні.
I die a little inside every time I have to pick out a new one.
Я зберу цю нітру.
Think you could kill me?
Ой.
Well, think again. Ah!
Ай, боляче. Я сказав, я зберу нітру. Я її зберу.
I rarely pick one of these.
We got a blocked landing site for the supply pod.
О, саплай.
Get it cleared out, Miner.
Ух, скільки досвіду. Нова зброя. Ну, давай візьмемо ці дрони.
I never pass up a Thunderbird.
У нас основний урон все одно йде на наші турельки.
Need it.
A swarm Is heading your way. Load up.
Опять swarm іде. Ну, скидуйте.
Scanner shows clear. Supply pod inbound.
Supply drop filled.
А щитувачні три.
I'm gonna go with this.
Да, погнали.
This.
Ймовірність крита. Погнали. Пробігаємо через толпу ворогів. Ого. А це я зря побіг. Тепер мені потрібно сахар знайти.
Die!
Well done. You got them all.
This works.
Межі збору.
A swarm is heading your way. Load up.
Опять ідуть велика толпа. А, давай виходжу сюди. О, сахар. Спасительний сахар.
I'm not scared of you! I needed that.
Ось я переоцінив свої можливості трохи.
Pop the loot bug. Let's get the minerals. You ugly son of a bitch!
Тепер би пережити це гівно. Ось ще цукор.
Feeling much better now.
Те, добре. Вже трохи краще. О, ще білка. І нітри я не зібрав сто п'ятдесят. Але пофігу.
Feel much better now.
Головне вижив. А, ось нітра наша зберем зараз. Все, бос від'їхав.
One down.
Quota satisfied. The drop pod is arriving.
Bingo!
Швидкість видобування дам.
Get moving. It won't hang around.
Ось іще можна підлічитися. Все нам вистачить.
Oh yeah.
Ух, там би тут ще магніт. Було б взагалі круто.
This one looks best.
Скільки досвіду. Давай тут трохи зберем. Швидкість перезаряджання турельки дам.
Bingo!
І забігаємо.
That's one for the books. Taking you to stage four, miner.
Нормально так пробіглися по цьому поверху.
I already feel stronger.
Давай швидкість межі збору видобування перекинути.
Next!
Ой, за нітру нічого.
Show me more! That's the one!
Давай так. Де все за нітру?
Hmm, what else?
О.
No way! A legendary!
М-м, з... Атак, скибнуть.
I've been dreaming of something like this. Now this is a rare treat.
О!
I'm clocking it to eleven.
Швидкострільність. Все, погнали.
Get to work. There's aliens to be killed and gold to be mined.
Все, в принципі, основні всі завдання я виконав, які перед собою поставив. Далі просто граємо і виграємо.
I think we're actually doing all right so far. Gold.
Можна ще покращити нашу другу зброю до вісімнадцятого рівня. Чисто так, щоб наносити більше шкоди. Тут уже так лайтово можна і грибочки позбирати. Ні, ну тут все одно буде зараз складно. Тут е, на другому рівні вже моби і більше шкоди наносять мені.
Yes, please. Here, have a bullet in the fight.
І у самих більше здоров'я. Але я зараз уже не ганюсь за нітрою, не ганюсь там за рівнями якимись.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Можна трошки сейфово. Ох. Давай виходимо тут. А то зараз можуть зажати.
I die a little inside every time I have to take out a lead.
Давай, може, їх зірвем трошки. Межі збору.
Just the upgrade I was looking for. Shoot to kill!
О, нормально. Швидкість перезаряджання, давай шкода.
Pretty sweet. Hell yeah!
Швидкість перезаряджання.
It's for me.
Загальна шкода.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Тут проходимо наскрізь.
Your history!
Так, тут я бачу грибочки, але зібрати ці грибочки зберемо зараз. Все. А шкода на турельку.
This one makes me want to be a better dwarf.
Турелька — це наша основна зброя.
We got too much clutter for the supply pod to land. Do something.
Пішли до саплай пода. Нам би чого тут знову ж дуже сильно хотілося б, це магніто.
Eat that! Yeah.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
У нас дуже багато досвіду залишилось позаду. Ого, саплай копати треба.
I'm gonna kill you all! Crawl back to hell!
Давай розкидаємо наші турельки.
Don't mind if I do.
Тому що зараз тут копати треба буде багато. М, тривалість.
I'll take it.
Давай. Давай, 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 скидуй.
We got a launch. Supplies
Скидуй.
Push!
inbound.
Right.
Все. Е, щитувач золота. Е, давай реактивне взуття.
I've been dreaming of something like this.
І знову ж таки шукаємо тепер цукор. От тут я бачив знизу цукор.
Yes.
І можна пробігтися цим шляхом, що я йшов. Тут дуже багато досвіду зараз буде.
Loot log open. I'm gonna be the best survivor.
Давайте захист трохи. А то щось наносять дуже багато нам пошкоджень.
Gotta have it.
Тут грибочок.
I'm leaving on a jet boot.
Objective completed.
А, це реактивне взуття так було. Підкидує вгору. Прикольно.
I'm raring to try this out. Suck on this, you
Все, бос відкис.
All tasks complete.
freak of nature.
Stage finished.
Minerals secured.
The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Пробігаємо. Отут візьмемо трошки досвіду.
That's the one.
Швидкострільність давай.
Yahoo!
Ох. Давай, я встигну. Я встигну, встиг. А, ймовірність крита, давай.
I'm raring to try this out.
The drop pod is about to leave. Get your ass moving, miner.
Ось і був там жук. Тільки хто його вбив, а це вже питання друге.
Congratulations, miner, on completing the four easy steps.
Все, і зараз буде бос.
Next up is the final stage.
Так, о, качнули.
Looks beautiful, like me.
ем ка одинадцять. Нестабільний розгін. Так, плюс двадцять п'ять швидкострільність, плюс двадцять п'ять швидкість перезарядження, плюс сто накопичення, плюс тридцять міцкість обойми, влучність зменшується на п'ятдесят. А яка зараз у тебе влучність? М-м, я не бачу. Пу-пу-пу. Ну, влучність це так переведено дальність. Або буревійний відкид. А, плюс десять швидкість перезарядки, плюс десять швидкострільність. Останній постріл буде у всіх напрямках. Ну, давай будемо зблизька все розстрелювати.
Overclock says it's time to kill.
Швидкість перезаряджання, швидкострільність, накопичення, давай.
This will help me work harder. I'm rare. What else we got? This is the smart pick. I'll take this one.
Давай. Можна це, можна це.
Gimme, gimme, gimme.
О, давай підхилимося.
Let's feels much better.
На всякий випадок. Накопичення, давай накопичення, швидкість перезаряджання, все, погнали.
Bingo! This will help me work harder.
Here we go. You've found the dreadnought. Now you just need to make it come out of hibernation by destroying the cocoons.
Ну, і на сахар прямо впали. Ну нічого, він ще знадобиться.
Show them what a single dwarf can do.
Зараз будемо тут бігати.
You shouldn't eat precious minerals. It will get you killed.
Да, зараз друга зброя стріляє дуже зблизька, але дуже швидко і дуже багато. Тому ось коли хтось буде підходити до нас, ми його просто будемо розривати на частини.
Let's show them some pain. This one looks best.
Збирання О Д. О, давай.
Put a bit of extra kick in it.
Буду бігати, а там буде збиратися потроху О Д.
I found a gold vein.
Нам би тут щось типу позолочених куль знайти.
I'm not scared of you!
Або відбірна нітра. Ну, та що в банки. А це було б також круто. У нас є нітра, досить немало. Дало б багато нам е- демеджу. Диви, як ми їх розносимо. Так, давай. Давай шкоду додамо.
Took out a loot bug.
Да, і копати на лаві. Ну, круто. Оце заспаунилось.
Dead move on!
Є, погнали.
Loot bug open!
Так, саплайка у нас тут десь посередині часу випаде. Тоді у нас є шанс зараз пробігти, зібрати всі ресурси.
I'm not scared of you!
Ого, а ти чого такий живучий?
Suck on this, you freak of nature! Up!
Я надіюсь, тут зараз буде бос один, а не двоє. Тому що з даним сетапом двох убивати буде складніше.
Yeah!
Хоча у мене турельки.
You shouldn't use precious mineral. It will get you killed.
Я біжу, вони десь позаді. То, в принципі, вони можуть і двох убити. А що тут у мене ймовірність крита? двадцять шість. У, дуже мало.
Lock it in.
Давай швидкострільність. Швидкострільність тут сорок один постріл за секунду. Так, міськість обойми шістдесят. Тобто десь приблизно півтори секунди треба, щоб вистрілятись. Окей, перезарядки пів секунди. Швидкострільність. Ого. В два рази більше, ніж в турельки. Ніфіга собі.
Supply pod L Z is full of crap. Please clear it out.
Так, пішли за саплайкою.
Got a supply pod incoming. Well done.
О, і відбірна нітра. І позолочені кулі. А, так, давайте подумаємо. За відбірну нітру, звісно, я отримаю, ну, сильно-сильно більше а, шкоди, але буду сильно повільним. сімдесят три нітри. Це вийде у нас десь тридцять чотири мінус швидкість руху. Буде мінус десять швидкість. О, ні. Давай позолочені кулі.
I always feel stronger.
Краще менше пошкодження додам собі, чим буду стояти на місці. Там, здається, якщо в мінус іде швидкість руху, то він взагалі в обратну сторону біжить. Я колись спробував один разок, і мені не сподобалось, я програв. Швидкість руху, о.
Give it to me. Let's see if you can get me up here, stupid bugs.
Так, ну що, ресурси всі, напевно, зібрали. Ну, я про метові ресурси. Пішліть боса визовем.
I'm not scared of you! Watch out! It's big and it's dangerous!
Двоє. Ну що ж, давай. Тут пригає. Давай до цього підбіжим, зараз розстріляємо.
Feeling much better now.
Оп-оп-оп-оп, обходим.
Let's see if you can get me up here, stupid bugs!
О! Прям лицем схватив. Те, ну це було просто.
I'm gonna be the best survivor.
Dreadnought down. Objective completed. Excellent job.
Це було просто, у мене зброя просто, я не знаю, розриває їх, анігілірує, я не знаю, як ще сказати.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
These boots are not made for walking!
Е, захо... <laughs> залітаємо.
Congratulations. One less dreadnought to worry about. Management sends their regards.
Завдання виконано. Нітровий порошок. Так, майстерність відкрита. Дев'ятий рівень. Підтип ремісленник відкрився. Ага. Завершіть занурення. Ось така статистика. Давайте, що тут у нас справа. Угу, така статистика. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео.